Вітаю! Знаєте, ми часто думаємо, що для успіху в кар'єрі треба вміти вести переговори, там бути крутим у нетворкінгу чи тайм-менеджменті. Але що як я скажу, що є щось набагато фундаментальніше? Сьогодні ми поговоримо про ту саму основу основ, і це довіра. От давайте чесно, коли ми чуємо «ділова людина», що одразу малюється в уяві? Ну, мабуть, хтось у дорогому костюмі, десь у хмарочосі, так? А от і ні. Давайте зламаємо цей стереотип. Бо насправді кожен із нас займається бізнесом щодня. І я зараз покажу, як саме. Просто подумайте, от домовляєтеся із сусідами по квартирі про графік прибирання. Здається, дрібниця, правда? А насправді це ж чистісінькі бізнес-переговори, де кожен відстоює свої інтереси, шукає компроміс, все як у дорослих. Або ось ще перше побачення. Що це, як не коротка самопрезентація, такий собі elevator pitch? Ну справді, ми ж намагаємося справити якнайкраще враження, показати свої сильні сторони, зацікавити. Ми, по суті, презентуємо себе, так само, як хтось презентує свій стартап. І знаєте, що найцікавіше? Усі ці, здавалося б, різні ситуації, переговори про прибирання, перші побачення, будь-яка взаємодія тримаються на одному єдиному елементі. І перш ніж вчитися будь-чому іншому, треба опанувати саме його. Це довіра, абсолютний фундамент усього. Ну що, поїхали розбиратися? Сьогодні ми пройдемося по таких пунктах. Що таке довіра як головна валюта, з чого складається когнітивний триніжок довіри, що таке диспозиційний бар'єр, як довіра залежить від контексту і, наостанок, що таке репутаційний банківський рахунок. Звучить цікаво. Отже, розділ перший. Довіра – головна валюта. І це, знаєте, не просто гарна метафора, це справді той фундамент, на якому тримається вся кар'єра. От уявіть собі піраміду. Без міцної основи вся конструкція рано чи пізно завалиться. І з довірою те ж саме. А що ж таке довіра, якщо говорити по-простому? Це, по суті, готовність стати вразливим, розраховуючи на те, що інша людина не підведе. Ми ніби кажемо «я ризикую, бо вірю в тебе». І саме тому це абсолютно критично для робочих стосунків, для підвищень, для будь-яких пропозицій. Немає довіри, немає можливостей. Переходимо до другого розділу. Когнітивний триніжок довіри. Це такий собі раціональний підхід до побудови надійності. Бо довіра – це не просто емоція, її можна розкласти на цілком логічні складові. І їх всього три. Три ніжки, на яких все тримається. І ось вони. Перше – компетентність, друге – намір. І третє – доброчесність. От просто уявімо на секунду, прибираємо одну ніжку, і все, триніжко падає, довіра розсипається. Тому давайте розберемо кожну з цих опор окремо.
Отже, стовп номер один – компетентність. Тут все просто. Чи здатна людина взагалі виконати свою роботу? Але є нюанс. Мало просто бути експертом. Треба, щоб про це знали інші. Потрібно відточувати навички, демонструвати свою роботу і, що дуже важливо, чесно визнавати, де є прогалини, і працювати над ними.
Другий стовп – це намір. І тут питання звучить так: а чи збігаються інтереси цієї людини з моїми або з інтересами команди? Люди дуже добре відчувають, коли хтось діє виключно у власних інтересах. Тому так важливо проявляти щиру турботу, допомагати колегам, ну, просто бути людиною. Це створює відчуття, що всі в одному човні.
І нарешті третій стовп – доброчесність. Простіше кажучи, чи відповідають дії словам. Це про те, щоб виконувати обіцянки. Завжди. Навіть у дрібницях. Обіцяли надіслати лист до п'ятої – надішліть. Це послідовність, на яку можна покластися. Золоте правило тут – краще пообіцяти менше, а зробити більше.
Гаразд, третій розділ – бар'єр диспозиційної довіри. І ось тут починається найцікавіше. Бо, виявляється, можна бути і компетентним, і з добрими намірами, і доброчесним. А довіри все одно не буде. Чому? Тому що деяких людей завоювати, ну, просто складніше. Це називається диспозиційна довіра. Це, по суті, базове налаштування кожної людини. У когось за замовчуванням стоїть довіряти, поки не доведено протилежне, а в когось не довіряти, поки не буде залізних доказів. І це дуже пов'язано з тим, наскільки людина взагалі готова ризикувати. Рухаємось далі до четвертого розділу. І тут ми бачимо, що довіра залежить від контексту. Це надзвичайно важливий момент. Не можна довіряти людині взагалі. Довіра завжди стосується чогось конкретного. Потрібні правильні навички для правильної ситуації.
І ось чудові приклади. Скажімо, є невідповідність компетентності. Ну, ми ж довіряємо актору, який грає лікаря на екрані, його акторській грі. Але чи довіримо ми йому робити справжню операцію? Звісно, що ні. Або невідповідність намірів. Попросити фаната команди суперника перевірити есе – окей, а от попросити його допомогти зі ставками на матч – мабуть, не найкраща ідея. Довіра завжди залежить від ситуації.
І п'ятий фінальний розділ – ваш репутаційний банківський рахунок. Слухайте, ніхто не ідеальний. Помилки трапляються. Це факт. Питання не в тому, чи вони трапляться, а коли. І ось тут на сцену виходить репутація. Це як такий собі фінансовий буфер, тільки для помилок. Є така крута концепція – кредити ідіосинкразії. Уявімо, що позитивна репутація – це буквально банківський рахунок. Кожна послідовна, надійна дія – це депозит, а кожна помилка – це зняття коштів. Все просто. І ось у чому вся суть. Потрібно постійно робити депозити. Чому? Бо коли на рахунку назбиралася солідна сума, одна невеличка помилка, одне зняття не зробить погоди, буде з чого списати. Але якщо рахунок порожній або ще гірше в мінусі, то будь-яка помилка стає катастрофою.
Що ж, давайте підсумуємо ключові моменти. Перше. Довіра – це абсолютний фундамент для будь-яких професійних стосунків. Друге. Ця довіра будується на трьох китах – компетентності, намірах та доброчесності. Третє. Побудова репутації – це марафон, а не спринт, що вимагає часу і послідовності. І четверте. Ця сама міцна репутація працює як банківський рахунок, що страхує від дрібних помилок.
І наостанок залишається одне питання для роздумів. Яку одну, навіть зовсім маленьку дію можна зробити вже цього тижня, щоб покласти депозит на свій рахунок довіри? Що це може бути? Подумати точно є над чим.